Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я вирішив погратися physical спелами. І вибрав я Bonestorm, бо він виглядав найцікавішим, такий чудовий скіл. Поїхали дивитися, як це було і на що і чого. Так от, вирішив я пограти фіз спелами. Вибір мій випав на такий чудовий скіл Bonestorm, то що він мені вигляд, виглядав як найкращий для того, щоб як головний скіл його використовувати. Із цих фізових всяких bone скілів. Там є набір, як завжди в G G в poe два, є набір скілів, які вони тематично, типу, щоб між собою там комбились якось. Ну і як головний я вибрав Bonestorm. Це скіл, який ви ченнелите, над вами спавняться projectile и, і ви їх пуляєте потім. Ну і в залежності, скільки ви ченнели, стільки ви пульнете projectile ів. Yep. І це скелиться від спіда, і там вся біда така. Так от, я вирішив його робити на бо... Bone. Ні, не Bone, Blood Mage. Да, на Blood Mage, і того він в мене вийшов достатньо такий цікавий, смішний, але я б не сказав, що дуже хороший. Можливо, на іншому класі якомусь було б цікавіше і простіше, то що в мене там були проблеми з лайфом, порішати треба було, і взагалі, да, це потім буду розказувати. Но в цілому, як ви бачите, clear у нього не дуже хороший, але ж чим він мені подобався, це його single target. У нього single target прям дуже-дуже дуже хороший. Там прям хорошо робить. З одного цього залпа десь під мільйон демеджа, якщо ви його накручуєте, нормально може бути. Я б сказав би десь так. Залежить ще від хітбокса боса теж, то що там більші боси більше оверлапаються, бла-бла-бла, ну да. Я б сказав би десь п'ятсот тисяч і до півтора мільйона цей з одного, якщо ви на максимум накачуєте. Там є ліміт у цих стільки projectile ів. Ну, в цілому, кажу, build норм. Такий. Клірить не PogChamp, але clear можна пофіксити, я потім розкажу знову ж таки як. Я цього не робив, бо я зробив по спеціальному по-своєму, я хотів постакати ці. Постакати лайфа, не то, що чим побільше, але хоч трохи постакати лайфа. На Blood Mage, і там бла-бла, бла-бла. І я там каом юзав, того я Spirit не міг юзати, і це трошки підставляло, но в цілому таке, да. Такий от скіл достатньо цікавий, що в нього є ще одна частина, це те, що якщо у вас є powercharge, він їх юзає powercharge ваші, і починає ці projectile и експлодяться, коли хитають моби, і типу це має допомагати з кліром. Я тестив, я не відчув великого імпакту від них, і я потестив, сказав, не цікаво, і дропнув їх, і не сильно замітив різницю в клірі, чесно. Так що для кліра якийсь інший сетап треба використовувати, якщо ви прям хочете хороший clear мати. У цього скіла просто окей clear. Але де він розкривається, ось я можу, наприклад, показати на босах, він розкривається приємно. Ну як розкривається? Це playstyle все ще вас, ви ченнелите скіли пускаєте, це треба знати, коли ви можете ченнелити, коли ні, треба знати атаки босів. Але якщо у вас є можливість наченнелити, то босу робиться хорошо. Я кажу, з цього залпа там десь під, під мільйон D P S з одного залпу вилітає, що звучить непогано. Так що, да.
В цілому такий от білд. Такий собі мапір, це моя версія, такий собі мапір, і непоганий босір, ну, непоганий damage. Босір я не знаю, кому як. <laughs> Ну да. Нічого вау, але цікаво було. Поїхали, подивимося, як я це робив і як це було цікаво і наше. Так ось, такий от в мене чар. Так от він виглядає, отак от він робить вжух і кастує скіли. І да, цей скіл можна аїмити, можна аїмити собі під ноги. Як він працює, що коли він хитає моба якогось, там якийсь маленький explode у ньому робиться. Давайте я наведу на нього, щоб ви то считали. Ось там у нього є explode. І, як я казав, від powercharge цей A O E цього експлода скелиться. Тобто він є по дефолту, але він дуже маленький, цей explosion. Тобто там радіус пів метра, це прям дуже мало. Але на босі він все одно оверлапається, тобто projectile и в боса, коли хитають, типу вони хитають, тут бос стоїть, вони пам-пам-пам, і там повзривалися, оверлапнулися. І я йому вставив ще рикошет, щоб він від землі чейнив, тобто projectile и, які навіть міснуть, все ще є шанс, що вернуться і все одно хитнуть цього боса, так що да. Це ось така от ситуація, ну да. Powercharge допомагають, ой, powercharge допомагають цьому explosion у, типу плюс A O E отримати. Як я сказав, я не замітив великого імпакту для кліра. А для single target у мене і так вони майже всі завжди оверлапили з рикошетом, типу, так що я великого сенсу від powercharge не замітив, потестіть самі, може, вам сподобається. Як мінімум візуально powercharge роблять хорошо, то що там експлоди з'являються, типу такі, і візуально приємно. Він, так то візуально він якось достатньо вяленько виглядає, ну, типу, пшик. А да, з тими експлодами прикольніше. Ну, це таке. Так от, це, що Bonestorm робить. Е, Наверно, почнемо з того, що я Blood Mage. Да, це як скіл працює, і я вибрав Blood Mage. Чого? Не знаю. Просто захотів Blood Mage. Все. Це мої, мої причини були. Ну, у нього непогані, непогані нодики, і, типу, таке нормально Blood Mage. Можливо, на інших класах було б цікавіше. Як скажімо так, на інших класах, як мінімум, було б простіше зробити цей білд, щоб він був нормальний. То що Blood Mage, я ще вирішив, ну, оцей скіл перший, який ви не можете обминути, тобто ви гарантовано берете цей скіл, скіл отримує life cost, який дорівнює вашому mana cost у. І цей скіл має достатньо великий mana cost. І, відповідно, вам треба десь mana regen а чи ще чогось знайти, щоб вирішити цю проблему. Цей скіл дає ще life remnant и, це, ну, ви коли б'єте моба, там спавняться life remnant и такі на полу, які ви піднімаєте, і за це отримуєте life, що, ну, нормально, допомагає з life sustain ом, але не вирішує всі проблеми. Того я зразу взяв другий нодик, який дає Spell Leech. Чесно, Spell Leech виглядає дивно. Інколи відчуття є, що він рекаверить вам life прям з одного залпа full, а наступний залп робите, і відчуття, що він рекаверить там двадцять лайфу. Я не знаю, як це працює, але є таке відчуття в мене інколи. Но в цілому мені здавалося, що я замічав його impact, того я взяв Leech, щоб скомпенсувати оце, ну і в принципі life recovery мать.
Ну і з другої сторони, да, я вирішив постакати life, щоб там, ну просто постакати life, щоб leech там лічив і все, і реген якийсь може десь, і ще щось. І відповідно нодик, який дає crit multi за life. До речі, цей crit multi з цього нодика не пишеться в tooltip і, не показує, коли ви його клікаєте, він не росте damage вас. І отут не пишеться в crit multi цей нодик, це в мене без цього нодика стільки crit multi. Так що не, не лякайтесь, він працює, просто не пишеться. По крайній мірі, мені так сказали люди, яким я чогось вірю, не знаю. Так, що він працює, що там хтось тестив і там все, да, все працює, все нормально. Ну, я повірив, скажімо так. Ну і з другої сторони нодик, який як про Genesis PoE один працює, хто знає, той знає, що вас хитають. двадцять п'ять відсотків від того, того демеджа, який вас хитнуло, до вас не доходить, але потім наноситься на протязі чотирьох секунд цей damage, тобто не моментально вас вибуває, а у вас є час ще зарекаверити цей life. І якщо ви зарекаверите, то ну нормально. Це... Якщо у вас recovery life більш-менш нормально, то це просто мінус двадцять п'ять відсотків демеджа, считайте, отримуєте. Але це треба мати нормальний recovery life. Leech був нормальний, але не то, що прям хороший. Таке от дерево. Якісь тут crit, crit нодики. З важливого у нас це фізовий скіл і armor break ось тут отримуємо. Тут цього armor break достатньо, в принципі. Ну, я ще взяв armor break і тут теж, це додатковий. Ну, да. Це просто, щоб брейкати armor, як це логічно звучить. Тобто ми крітовий build, crit spell, брейкають armor. І цього було достатньо, щоб будь-якому босу збрейкнути весь armor. Це з важливого. А, і ще важливі достатньо нодики оці, що шанс на два additional projectile. І тут шанс на два additional projectile, це ще важливо. Тобто решта нодиків це там damage, damage, damage. Я якийсь recoup взяв, ну я чесно не впевнений, наскільки він ефективний був. Взяв, бо нодики були, а щось брати треба було, але взяв recoup а. Мені здалося, що він щось робив, але не то, що сильно важливо. Так от, а про ці нодики, тобто ці нодики дозволяють нам не сильно довго кастувати. Тобто я можу ось накастувати. Це було нормально вроді. Це нормально. Тобто інколи, о, бачите, ось я, я чуть-чуть накастував, і воно спавниться зразу там п'ять-десять projectile ів. Хоча я на секунду нажимаю, і мало б там один-два projectile и бути. Це через те, що прокають ті пасівки на додаткові projectile и. Того, так. Тобто ось два projectile и не прокнуло, ось зразу куча projectile ів прокнуло. Це ось ці пасівки роблять оці і оці задніх три нодики. Це, це єдине, що, мабуть, важливо для цього скіла. Решта це просто, ну, беріть якийсь damage там, що хочете, беріть. Це одна з причин, чого я стартував Blood Mage. Я думав стартанути нову Мерсеріну, той, що про Physical Damage пінить, ну там Projectile Damage пінить моби, і оце вся біда. Але я подивився, що до сюди їхати буде дуже далеко, і того вирішив, що ну я Blood Mage. Так от, це таке от дерево. Так от, я вирішив Blood Mage, це того ми хочемо лайфи побільше. Mana cost був дуже великий, того я вирішив зробити все в life перекинуть. Є така шапка, яка дає вам Blood Magic. Тобто у вас нема мани, а у вас просто life cost робиться. Тобто без цієї шапки в мене відвалюється все. М, Не оптимальненько.
Ну, коротше, ладно, не покажу, але без цієї ж тут стати вона дає. Без цієї шапки в мене було б life cost, mana cost по триста, триста того, триста того. Ну, тоді б треба було вирішити проблеми і з маною, і з лайфом. Я вирішив ману взагалі викинути і чисто лайфом грати. Я б не сказав би, що це було дуже хорошо, але це був цікавий playstyle, скажімо так. І да, і того я вирішив взяти Kaom, який дає тисячу лайфа теж. Можна дропнути Kaom і взяти от chest на E S великий і взяти оцей нодик, але тоді прийдеться дропнути або це, або це. Дивіться самі. І тоді це лайфу було плюс-мінус таке саме, то що ось цей нодик робить, що E S, який ви отримуєте чисто, ви стільки само лайфу ще отримуєте наверх. І тоді ви б могли Spirit юзати. Тобто ви отримуєте Spirit, але втрачаєте нодики Ascendancy якісь. І люди, наскільки я розумію, так і грають. Я казав, я розкажу, як, типу, можна грати. Люди юзають Cast on Crit, ще якийсь скіл. У мене ось є тут Bone Cage, тобто я селфкастив інколи Bone Cage, коли мене окружали моби, і не було часу це накастувати, щоб пульнуть. Я Bone Cage, Bone Cage, і це нормально теж демеджа робило, воно їх прибивало до землі, воно пінить Bone Cage, і да. Люди цей Bone Cage або Detonate Dead юзають в Cast on Crit. Тобто вони кастують скіл, бам, прокає Bone Cage і там клірить. Як можна. Але для цього треба не використовувати Kaom. То що, ну, Kaom робить, що ви не можете Spirit юзати. Да. Я захотів з Каомом пограти, я пограв з Каомом. Це ось така біда. Я взяв Atziri Acuity, що leech інстантний робиться. Я не знаю, наскільки великий вони impact роблять, чесно кажучи. Я просто подивився, ну, звучить нормально. Там якісь кріди, якісь атрибути, leech інстантний. Звучить прикольно. Я не тестив, як без них грається. Навіть не думав. Ну, да, в мене ось тут leech, і leech інстантний, і звучить класно. Можете потестити без них. Мені просто захотілося. І що ще з цікавого, ось Snake Pit є. Тобто це ring, який дає вам Chain Additional. Тобто, да. Це вам надо. Ну, як надо, це з кліром допомагає, все. Можна зробити, вставити його сюди, і тоді буде fork additional у вас. То це буде ще кращий clear, але single target буде поганий, то що коли projectile форкає, він якось там погано працює. Я не знаю чого, але щось мені було гірше single target. Так що, ну, цей ring залежить від того, куди ви його поставите, що він буде робити. То в правому слоті він дає chain, і chain було прикольно для кліра. Хоч щось клірило, більш-менш. Ну да ладно. Решта гіра просто там crit, life resist на цьому, level гемів, таке. Там нічого сильно цікавого нема. На дереві вроді теж нічого сильно цікавого нема. Там Javelin, якийсь damage, damage, і damage, і все. І damage. Ну, кажу, так, з гемів щось є цікаве. Ну, там по своєму побачите. Курса я не використовував, бо курса на physical damage теоретично це vulnerability, а vulnerability нічого не робить, якщо ви брейкаєте armor якимось іншим способом. Так що, да.
І кажу, всього три скіла використовував, що Bonestorm, Bone Cage. Bone Cage, коли клірить, прям треба було кучу мобів. То що у Bonestorm у вас всього там на кількість projectile ів, які ви пуляєте, і мобів часто буває більше, ніж цих projectile ів. Да. Bone Cage просто аєшний скіл, який бам-бам робить. І навіть на чотири лінку він працював, мені нормально допомагав. Ну і Bonestorm. Yep. Тут можна якісь, ну я кажу, люди Cast on Crit юзають, там можна якісь курсу ось там щось робити, кидати. Я курсу майже ніколи не кидав. І ще щось можна було б робити, але да. Я з каому, того в мене нема спіріта, того в мене нема ніяких аур і нічого нема. Ось такий от білд. Він був, я, скажімо так, хорошим я його не назву. Тобто, в цілому. З Cast on Crit я б сказав би, що він має бути, ну, як мінімум, у мене в голові виглядає, що хорошим. Що оцей бігаєте, пуляєте, і там Cast on Crit, цей Bone Cage, або люди Detonate Dead юзають, підклірує. Тоді має бути хороший. То що single target Bone, single target Bonestorm хороший. Це було, це те, що було в нього хороше. Clear у нього був не дуже, того в цілому я б такий сказав би, що ей. Але його можна зробити цікавим, якщо викинуть каом і може взяти типу, без каома грати, тоді, мабуть, буде хорошо. А може викинути оцю штуку і грати просто з маной, і вирішувати проблеми з маной. Тоді, може, теж краще буде. Но я хотів чисто лайфом пограти, ось, типу, це в мене life build, я граю life, стакаю там, ну як стакаю. Люди, які серйозно стакають life, мають його по сім-вісім тисяч. Ну, я чуть-чуть підстакав life, і ось так зробив, і мені було весело. Але, да, мапився він так собі. Ну, таке. Тоді я залишу вас з моїм, хотів сказати, Uber арбітр кілом. Яким Uber арбітром? Арбітр, по-моєму, level три чи чотири це був. Ні, три. три difficulty, по-моєму, це був. Ну, побачите, як це пройшло. Це було цікаво. І заодно подивитися на, на цей мій single target, який я чогось нахвалюю. Yep. Дякую всім за увагу. Почуємось. Bye! Може, а може і ні. Привіт, bro.
Arbiter, your purpose is served.
You are too late.
Submit.
The fourth edict already burns for you. Endless ravaging pain. Embrace the infinite void.
Я вийшов, я злякався, що він на мене біжить, і я вийшов з круга рано. Fuck you. Просто вийшов з круга. Занадто швидко я фазу перевів наступну, і через це він почав кастувати, поки я ще доджу одну фігню, і у нього вже друга.
Are too late. The fourth edict already burns for you.
Fuck.
Scorch! She revokes your existence. Behold the burning horizon.
Не зафазив його. Fuck. Зараз опять та сама ситуація буде. Він буде кастувати скіли, поки я доджу цю фігню ще. Я не забіг! Я думаю. Fuck. Я привожу фазу занадто швидко. О боже. І він кастує скіли, поки я ще це доджу. Fuck.
Ah, you are too late. The fourth edict already burns for you.
Це прям fuck you.
Embrace the infinite void.
Окей, цей раз він зразу його скастував. Я думав, це перший. Окей, це, це я просто фігня. Ну ладно.
And now the
Я його можу вбити, але я так фігово зіграв. Прям тільт. Я перший не